Негода, яка вирувала на Вінниччині, завдала чимало збитків. Через сильні пориви вітру та зливу було знеструмлено сімнадцять населених пунктів області. Бійці Де Ес Ен Ес п'ятнадцять разів виїздили на виклики щодо повалення дерев. Стовбури перекривали проїзні частини у Вінницькому, Хмільницькому, Жмеринському районах та у Вінниці. Як повідомляє Де Ес Ен Ес, особливо складна ситуація була на автошляху між Хмільником та селом Журавне, де рятувальники прибрали аж тринадцять дерев. Впав величезний стовбур на автомобіль швидкої допомоги. Ніхто з пасажирів не постраждав. Всього за минулу добу прибрали тридцять три дерева з доріг області. Для усунення наслідків негоди залучили п'ятдесят п'ять працівників Де Ес Ен Ес та одинадцять одиниць спецтехніки.
За минулу добу, четвертого червня, бійці Де Ес Ен Ес п'ятнадцять разів виїжджали на розкрижування повалених дерев, які попадали через сильний вітер у Хмільницькому, Вінницькому, Жмеринському районах області та у місті Вінниці. Загалом минулої доби з автошляхів області силами рятувальників прибрано тридцять три дерева. До ліквідації наслідків негоди від Де Ес Ен Ес залучалося п'ятдесят п'ять чоловік особового складу та одинадцять спецавтомобілів.